Вітаю, друзі! Іду зараз до вулкану на острові Тенерифе. І сьогодні була така важка ніч. Дощі, вітрища, палатку погнуло. Палатка нікуди ще для таких умов. Благо потім вийшло сонце і все вдалося посушити. Майже. Спальник мій ще звисає з рюкзака, сушиться. <laughs> От зараз на високогір'ї знаходимось уже. Десь на висоті дві тисячі метрів. Ось такі у нас пустельні краєвиди. Хмари залишились внизу. Ось і це ці складнощі в горах, постійні підйоми і спуски. І оце все, що мокне, некомфортно, тяжко. А потім з іншої сторони така красота і велич, і такий піднесений стан свідомості виникає. От навело мені на думку оці подвійна природа гір на подвійну природу життя. Двійково оця радість і смуток, щастя і страждання. І як воно все міняє одне друге. Полоса чорна, полоса біла, знову чорна, знову біла. Ось і, і що хочу розказати про духовний шлях. От коли ми починаємо медитувати, то ці періоди вони навіть пришвидшуються. Є така, а, така помилка вважати, що почнеш медитувати і все буде благісно і добре, постійно буде щастя, спокій всередині. Але ж не так воно легко дається. Не зразу це приходить. В кінцевому результаті це приходить, але треба пройти шлях еволюції, шлях очищення розуму. І якраз оце очищення розуму і відбувається на першому етапі.
Ці полоси білого і чорного, що до нас приходять, можна пояснити з точки зору кармічного закону, того, що приходить погана карма, приходить хороша карма. Кожен день виділяється якась порція і тієї, і іншої. І з нею ми працюємо і еволюціонуємо, якщо правильно проходимо свої життєві уроки. Ось, і коли ми починаємо медитувати, цей процес прискорюється, тому що в медитації ми концентруємось на вищій ідеї, але в нас в розумі все одно виникає все, всі оці кармічні насіння, так звані самскари, називаються вони по-йогівськи. Тобто це як е, такі відбитки, відбитки в розумі від, від того, що з нами відбувалося, або від того, що ми думали. Тобто вся карма, вона виходить з розуму, і робота відпрацювання карми – це теж робота з розумом. І ось коли ми медитуємо, вони проходять, ці самскари або враження. І та як ідея медитації не погружатись в них, не концентруватись на тому, що приходить, а відпускати його, то вони втрачають свою силу і розсіюються. Ось в простому житті людина часто погружається в цей процес роздумів і крутить цю шарманку в голові, і тим самим тільки збільшує дану самскару. Тобто, чим більше ми про неї думаємо, про якусь штуку, тим більше закріпляємо цей паттерн в голові, таким чином мислити. Там думки будь-якого роду, чи що я поганий, я недостатньо там якийсь кваліфікований, в мене не вийде, а воно тільки так, а не інакше. Будь-які оці шаблони мислення. О, вийшов на якийсь новий рівень ось. Гори, там видніються скали. Ось такі краєвиди. Красиво. Красиво. Простори величні гір.
Так, і, і таким чином вони переплавляються в голові, ці самскари, у медитації, і пришвидшується процес нашої еволюції, пришвидшується процес відпрацювання карми. І виходить, життя стає більш інтенсивне. Можуть приходити події всякого різного роду, і все стає більш різноманітно через те, що ми перестаємо залипати в одних патернах нашого розуму. Так як ці патерни розуму якраз і формують події, які з нами відбуваються. Коли ми починаємо мислити по-іншому, ми якби відкриваємо нову локацію для себе у зовнішніх подіях у світі. Ми притягуємо події іншого роду. Ось тому процес такий непростий може бути. І я спостерігаю, як люди починають медитувати, багато хто. І спочатку, як правило, якийсь такий період піднесення, а потім якби щастя, радості, спокій приходить, а потім з якимось певним періодом часу воно проходить, і наступає такий важкий період переплавлення тої всієї, тої ментального мусору. І люди втрачають мотивацію, кажуть, лінь медитувати, там, неспокій розуму великий. Ось, але потрібно розуміти, що це теж процес. Ой, покажу вам, які скали круті. Що це теж процес такий очищення, і воно мусить бути, мусить відбутися. Ніхто від цього не втікає, ні в кого немає просто тільки хорошої карми, щоб їм постійно балдіти. До цього треба прийти. І от в наш час рекомендують учителі, багато в різних традиціях я натикався на таке, щоб йти з двох, з двох сторін. По-перше, якби внутрішня оця очистка, медитація, внутрішня робота над собою. І по-друге, накоплення хорошої карми благочестивими вчинками. Тобто це буде як, як наше пальне для того, щоб далі працювати з собою, і воно дасть нам можливість більш легко жити, більш в щасті перебувати. Так як якщо ми будемо приносити якесь благо навколишньому середовищу, природі, тваринам, людям, то відповідно таке буде повертатися і нам, тому що в голові будуть мінятися патерни з того, що я недостойно живу. Ну, серце завжди знає, і воно совість підказує нам. Розум може казати, там треба гроші, треба Одне, друге, третє, десяте, нема вибору. Гроші не пахнуть, да, як кажуть. Там і робиш якусь діч, яка шкодить всім навколо, але робиш, бо платять. А серце завжди знає, що це не те, і воно всередині там чеше так нас. І коли почати жити по серцю, почати робити те, що людина відчуває, що дійсно треба робити, що правильне якесь, правильну дію, і почати чути своє серце. В першу чергу для цього теж буває потрібно очиститись, та як уже за тими всіма гріхами своїми серце і не чується. Ось так, якщо почати діяти по серцю, то і міняється ставлення до себе, і така думка формується, що я достойний більш щасливого життя, я приношу благо, я достойний блага. І ця думка, цей паттерн мислення буде притягувати вже щастя в наше життя і всякий весь добробут, здоров'я і хороших людей, оточення, і е, достаток матеріальний, і можливість духовно розвиватися, якби мотивацію, вдохновіння на це, особливо якщо ми вдохновляємо інших на те, щоб ставати більш щасливими і йти по духовному шляху, те ж саме буде вертатись до нас. Ось тому отакі думки. Духовний шлях не є чиста балдеж, це вверх і вниз, як от похід по горах. І потрібно медитувати, і потрібно бути світлим елементом в, в суспільстві, на планеті і старатися приносити благо тут, навіть незважаючи на те, що розум давиться страхами, як я виживу і все таке. О, здається, і вулкан видно. Показую. Ось красунчик який. Туди ми і йдемо. Вулкан Тейде. Ах, пустиня Канарська. Такі ландшафти. А тут хмара. Незвична природа. Все відрізняється. Ну все, друзі, до нових зустрічей. Ом.